Майже у всіх сучасних мотоциклах крутний момент від двигуна на заднє колесо передає ланцюг. Колись популярна карданна передача через складність, велику вагу та дороговартісне виробництво нині зберігається лише на важких мотоциклах. Там вона зручно компонується, оскільки колінчастий вал розташований у поздовжній площині машини, як і кардан, що забезпечує зручний їх зв'язок. У ланцюга є один суттєвий недолік. За довговічністю він значно поступається карданній передачі і вимагає більше уваги. Особливо сильно ланцюг зношується на мотоциклах, де він не захищений від бруду, води та пилу. У цьому переконалися багато власників Іж Планета Спорт, у якого, як і в ряду інших моделей, головна ланцюгова передача виконана відкритою. Численні дослідження, проведені різними компаніями, показали, що якщо мотоцикл призначений не тільки для автомагістралей, ланцюгова передача повинна бути закрита кожухом. Так влаштовані всі дорожні іжі та ковровці останніх десятиліть, нові моделі мінського заводу, а також багато зарубіжних машин. Однак не слід забувати, що ланцюг надійно служить, поки кожух залишається цілим. Якщо на змащений ланцюг потрапляє пил, він зношується так само швидко, як і повністю відкритий та незмащений, а іноді навіть швидше. На жодному мотоциклі не відбувається розтягування ланок із залишковою деформацією. Якби це допускалося, ланцюги рвалися б при перших виїздах. Крім того, при такому подовженні не було б різниці між закритими та відкритими конструкціями, а вона, як уже зазначалося, досить значна. Подовження ланцюга відбувається через знос його шарнірів. Інший фактор, що суттєво впливає на довговічність ланцюга – його натяг. Головна вимога – не перевантажувати підшипники зірочок надмірним натягом. Іноді ланцюг зношується настільки нерівномірно, що досягти якоїсь золотої середини в його регулюванні неможливо. Він то перетягнутий, то настільки ослаблений, що перескакує через зуби зірочок. У такому випадку його заміна неминуча, причому нерідко разом із зірочками, які також можуть виявитися непридатними для подальшої експлуатації. Якщо вони зношені так, як показано на малюнку, замініть їх негайно. Зубці такої форми виштовхують ролики ланцюга на вершини і під час руху сильно його натягують. У результаті швидко зношується будь-який ланцюг, навіть новий, а також підшипники зірочок. Умови роботи ланцюга найбільш сприятливі, якщо кількість зубців зірочок не є кратною між собою, інакше може періодично відбуватися сумування навантаження в ланцюзі, наприклад, через биття тієї чи іншої зірочки. Головну роль у цьому відіграє мала ведуча зірочка, тому її стану слід приділяти основну увагу. Дотримання всіх зазначених умов у поєднанні з еластичними кожухами ланцюга та справними гумовими демпферами коливань у задньому колесі сприяє збільшенню терміну служби ланцюгової передачі.